Так, друзі, якась клювачечка, хтось проситься. Ну, щось так ніжненько. О, оце вже по-нашому. Ну, друзяки, і тут ось вам показую озеро. Як самі бачите, також все в бур'яняки, все в траві. Попередню рибалку я тут був, звісно, теж воно було трошки зарощено. Ну, сьогодні це просто вообще вже капець, по суті. Оце де до лінії трави, до першої, он, де ви бачите. Оце буквально закид максимальний, ну, 20 метрів. Все. Далі кидати нікуди, все в траві, все зароща. Ну, подивимося, подивимося, що воно нам покаже. Друзі риболови, всім привіт! Бажаю здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, сьогодні я не зніму вам схід сонечка, бо сьогодні цілий ранок з 5 години їздю по озерах, шукаю місце, де можна половити рибку. В планах изначально було, звісно, сьогодні хотів на пупапи, на флетфідер половити лящика, підлящика, козлика, хто як його називає. Але приїхавши на одну водойму, побачив, що там ситуація плачевна, на другу приїхав водойму, також все заросло бур'яном, травою, не то що флетфідер, там просто нікуди плюнуть. Все повністю в траві. Тому обрав сьогодні вже такий варіант. Дую ще 15 кілометрів на своєму ровері велику і приїхав на Карасяче озеро. Спробуємо тут на пупапчики зловити карасика. Все розкажу і покажу по порядочку. Погнали! Дивіться, що ми сьогодні будемо предлагати нашій рибці. Оскільки я вам вже казав, ще раз повторююсь, було в планах половити лящика на флет-метод. Лящика, підлящика, ну, там на водоймах, на озерах дуже-дуже плачевна ситуація, заросло все так, що, ну, просто нікуди кинуть. Але ж приманочки є, і з цих приманочок будемо щось ми предлагати нашому карасику. Значить, що я сьогодні з собою набрав? Сьогодні, звісно ж, покемончики. Взяв з собою кукурузка, тигровий горішок, взяв криль Робін Ред, цитрус. Це 8-мм пупапчики під 8 номер гачочка Хірісі. Покемончики потрібно ставити на шостий гачочок від Хірісі. Плюс ще до всього є в мене в авторсі 5 на 8. Ось сливка в тому році працювала бездоганно просто. Ну, я ж кажу, я орієнтувався на ляща. Африканська мушечка. І отакий ось часничок будемо, дикий часник від Віталіка від Карпєлова також будемо пробувати розловлювати. Не знаю, що з цього вийде. Все нам сьогодні покаже риболовля. Значить, що по прикормочці? По прикормочці у нас сьогодні з вами чорний часник. Трішки я додав красного пельчику, як бачите, туди самі. В общем, отака от програмка. Що з цього вийде? Звісно, в цьому відео все.
Так, друзяка, ось і перша клювачечка. Ось і перша клювачечка. Ну що я вам скажу, минуло, друзі, 2,5 години. 2,5 години відстояло на попапи. Ну, бачите, в бур'яняки, в траві все капець. 2,5 години відстояло на попапи, на вафтерси все пробував, все той, нема діла. Плюнув на це все, пішов у посадку, накопав я черв'яків і вирішив ще спробувати так. Тому що риба зовсім не активна, абсолютно. Щось клюнуло. Зараз подивимося, що у нас тут клюнуло. Опа. Так, друзі, є в нас перший карасик. Отакий ось красеньочок. Ну, як бачите самі, ось дивіться. Щоб я не був многословен, стільки бур'яна, стільки трави. Ну, перший карасик клюнув. Обізвався на черв'ячка з пуфіком. Познімав я попапи, нема на них діла, тому будемо сьогодні рибалити на черв'яка. Поїхали далі. Так, друзяки, ще хтось проситься. Ну, цей раз уже вам клюваку знімати не буду, бо риба і так не дуже частенько клює, а втрачати її не хочеться. Так що. Да, а рибу все-таки втратив знову. Бачите, я ж кажу. Трішки, трішки прогавлюєш, поки камеру натисну, все, рибка сходить. Момент. А, він поводок мені обірвав. Ну, мінус четвертий вже за сьогодні. Ну, що робить? Трава є трава. Так, друзі, поки заряджався, а тут іще ось одна клювака була. Чи є? Зараз подивимося, не знаю. Щось як наче клюнуло, натягло. Ну і бросило. Ну, хай стоїть. Ладно. Може, то якась риба непонятна була. Все, нема. Щось клюнуло, ну, видно, зійшов, бо нема більше ніяких признаків клюваки. А може, він там сидить. Ну, давайте перевіримо вже одразу, щоб моя вже душа була спокійна. О, та тут бур'яна, йо-моє. Я навіть і не потягнув вудлище. Капець, мабуть, зараз тут позалишаються сьогодні мої всі флети. І все на світі. А, взагалі не потягну. Як у шлакоблочину наче зачепився. Не. Ну, бачите, бур'ян. Бур'ян є бур'ян. Я ж кажу, зовсім, зовсім некомфортна риболовля. Ну, оце теж клювачечка на карасика.
На карасика. Не, вообще, гляньте, мертво, я ж кажу, як наче в шлакоблочину я там. Ага, о, вийшло, щось вийшло. Як наче в шлакоблочину зачепився. Так ще там і риба є, друзі. О, так це ми вообще живемо, просто живемо. Є ще і рибка якась була і зірвалася. Не знаю, що за риба, друзі, но рибка була. Ну все, перезакидаємось далі. Як бачите самі, на хробачка трошечки діло йде. Так, оце був він. Ну і опять же ж, мабуть, зійшов, друзі. Та що ж ти будеш делать, га? Ну що ти оце будеш робити? Тільки клювака, тільки той. Те, один бур'ян залишається і все. Ніжно бере, ніжно, дуже вяло.
Так, друзяки, просилося, клювало. Зараз підсічемо. Зараз підсічемо, подивимося. Ага, ну, як завжди, ж бур'ян, друзяки, без бур'яну ніяк. Ну, я чую, що він там є, це факт. Ай, блін. Ну, опять, як я ж кажу, як у бетон зачепився, наверное, мінус буде п'ятий повідець уже. Ну вилазь, дружище, ну вилазь. А, ну що ж це сьогодні за день такий, що чуть не той зразу в траву бур'ян завода. Або повідець одриває, або карась відривається. Ага, щось наче потихеньку волочу. Зараз подивимося. Мабуть, там, друзі, нема нічого. Мабуть, так. Пучок трави я бачу, що йде, але риби я там не відчуваю. Ай-яй-яй-яй. Оце така рибалка, друзі. А ні, йде карасик, іде. Це в нас спрацював пуфік медок. Медок спрацював. Іди сюди, зараз іди. Є, друзі, є, дочекалися ще одного карасика. Отакий от дружочок. Ну, я ж кажу, о, бачите. Я ж вам казав, мінус повідець. <laughs> Ну, отак от, люди. Трудова сьогодні складна риболовля, ну нічого не поробиш. Що маємо, то маємо.
Ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці риболовлі, як завжди. Значить, з утра сьогодні заїхав на два озера, там повністю все в траві, ділать там нічого, до самої осені можна про них просто забути. Я вам скажу по-чесному, воно й через тиждень і тут можна забути. Воно заростає моментально, просто моментально все. Значить, з утра, зранку, 2,5 години впирався в афтерси попапи, повний нуль, повний ігнор, риба зовсім не брала. Потім пішов в посадку, нарив черв'ячків трошки, і бутербродик Миколаївича, скажімо так, зробив цю рибалочку. Відео знаю, що буде коротеньке, все, що спіймав, все вам показав, але клювання такі, що є клювака, все він бере щитану секунду, і він зразу обрізає поводочок, заводить в бур'яни. Сьогодні рибалка, будемо так її називати, попади в дирочку. Ото як попав між травою в дирочку, все, клювака гарантовано 100% буде. Якщо трішки лівіше, правіше не попав, все, клюваки можна і не чекати. Ну, отак от, люди. Не прощаємося тоді, до наступних риболовлі. Всім па-па!